З кого насправді складалися черги після початку повномасштабки під військкоматами в Україні? Скільки укріплених ліній оборони залишилося на шляху ворога до Покровська, Павлограда і Дніпра? Заморозка по ел бе зе на зараз означатиме поразку України. Контроль ворога над ресурсами на окупованій території може мати серйозні економічні наслідки. Фактично це розполовинювання економіки України на дві частини. Звільнити генерала під час воєнного стану можна лише в один спосіб – за станом здоров'я. Ці та кілька інших надважливіших тез я побачив в інтерв'ю Віктора Муженка на ютуб-каналі «Радіо Свобода». Посилання покладу в описі, там уже майже півмільйона переглядів. Якщо не дивилися, сходіть, просвітіться, але там півтори години майте на увазі. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери, ми з України. Ось про звільнення генералів мене просто вкурвила історія. Я з подивом дізнався, що жодні інші пояснення звільненням генералів із зе ес у, окрім як за станом здоров'я, у воєнний час не працюють і не застосовуються. Такий закон. Інша річ, що цю проблему направо і наліво використовують як можливість. Якщо комусь відмовляти у звільненні, а комусь навпаки сприяти, то маємо чудовий важіль тиску, який можна використовувати як завгодно. Я постараюся сьогодні пройтися по цих тезах, по-перше, коротко, а по-друге, неупереджено. Мене не цікавлять срачі, мені перемогу. Упевнений, що вам вона теж важливіша, тож давайте подивимося на те, що сказав опальний генерал. Чому відразу опальний? Та тому, що його звільнили майже відразу ж після приходу до влади кількох ефективних менеджерів і звільнили не за законом. У квітні двадцять другого він пройшов медкомісію та визнала, що він абсолютно здоровий. Тобто зі здоров'ям Віктор Муженко проблем немає. Ніяк інакше звільнити генерала під час воєнного стану неможливо, але його звільнили. Дайте вгадаю формулювання. У зв'язку з реорганізацією структури Збройних сил України, колишнього головнокомандувача Збройними силами України, який вірою і правдою служив народу України за ненависного всім гілкам нової влади бариги Петра П., і зумів не тільки утримати ворога подалі від стольного граду Києва, а й посприяв звільненню великої частини України від окупаційних військ, Муженка Віктора Миколайовича відправити у позачергову неоплачувану відпустку, звільнити за законом ми не можемо поки що. Терміном до закінчення наших всезаперечливих владних повноважень у кріслі найвідомішого лідера планети за версією Єрмака А Б, контроль за виконанням цього залишаю за собою особисто. Указ набирає чинності з дня опублікування в телеграм-каналах «Джокер» і «Картковий офіс». Число, підпис, плювок. Це було в часи, коли росіяни, нагадаю, тільки-тільки відкотилися від Києва. У час, коли в офісі президента раптом прийшли до тями і почали усвідомлювати, що ж вони підписали в Стамбулі. Чи не підписали?
Так підписали чи не підписали, до речі, хороше ж питання, навіщо ходити навкруги, а ефективні менеджери. Вирішується це питання елементарно ж. Ну, наприклад, в одному з вечірніх шоу одного президента робиться врізка, в якій показується цей документ із підписами Кремля і без підписів із нашого боку. І всі питання відразу ж відпадуть. Ну це ж просто. Усі відразу захлопають у долоні, усі порохоботи ображено відвалять у біки, заб'ються в кутки, плачучи від безсилля, а всі зеленобобіки одразу ж отримують офіційну команду ФАС, і шоу триває побєдобєсієм ботів і прикріплених до них закритих акаунтів у фейсбуках та ютубах. Чому так не зробити? І відлуння йому відповіло: та тому, що там стоять підписи двох сторін. Гаразд, поки не побачу спростування або підтвердження, можна тільки гірко жартувати, не більше. Почекаємо, дайте їм ще сто днів чи що. Окей, давайте повернемось до інтерв'ю Муженка. Зауважу, що він абсолютно не політик, ось ніяк не політик. Він навіть не прожжений жук. Він просто досвідчений солдат, дуже досвідчений і дуже грамотний. Ви самі до цих висновків прийдете, якщо подивитеся це його інтерв'ю. Він не намагається викручуватися, він не йде від відповідей у хитрі багатоповерхові ходи, він навіть постійно вимовляє префікс «на» наприкінці багатьох слів. Це явно з молодості ще звичка. У мене є друг, який без приставки «мля» в кінці кожного майже слова розмовляти взагалі не вміє. От просто не вміє. З дитинства на. Муженко не намагається сподобатися, не виправдовується і не розповідає жодних чарівних рецептів. На запитання про демобілізацію тих, хто прослужив уже багато років, затинається, але не тому, що не знає відповіді, а тому, що ця відповідь нам з вами не подобається. Наразі це неможливо. А ось чому неможливо, то раптом стає зрозуміло і мені, диванному прохачеві донатів, як тут у коментарях багато хто розписує, після чого плюють на монітор, звісно. Їм здається, саме так треба допомагати ЗСУ. Але я знову відволікся, блін. Чому станом на зараз неможливо не тільки демобілізувати наших воїнів, але навіть ротувати їх? Для відповіді на це питання необхідно зазирнути в минуле. Не надто далеко, ми всі прекрасно пам'ятаємо ці події, навіть ті, хто зараз хмикнув усім своїм молодечим носом. Виявляється, перед вторгненням керівництво ЗСУ та країною створили мобілізаційний резерв. Я цього не знав. Резерв складався з тих, хто воював в АТО, з тих, хто хотів воювати, але з різних причин не воював, хоча й пройшов навчання і підготовку. І цей ресурс був значним, зі слів Муженка. Він не називає цифр, та й ніхто нам їх зараз не назве. Коли обділо Кам'яна вирішила взяти Київ за три дні, ці люди стали потрібні різко всі в повному обсязі. Якась їхня частина досить швидко потрапила у свої частини, а якась частина, стежте за думкою, стали в черзі до військкоматів. Але оскільки пропускна спроможність військкоматів і зараз не вирізняється своєю міццю, а ворог наступав і наступав швидко, вони побачили своє застосування в лавах ТРО, яке створювали дуже швидко, набагато швидше за регулярні підрозділи. Достатньо було просто прийти в ліс під Черніговом, щоб одразу ж опинитися в лавах Чернігівського ТРО, наприклад.
Багато хто опинявся там зі своїми двостволками, але більшість просто приходила, бо вдома сидіти було неможливо. Багатьох із них озброїли прямо з камазів. Ви ж не забули ще ці події, так? Так ось якась частина цих людей становили мобілізаційний резерв, створений клятим Порошенком і Ко, але не потрапили до лав З С У з причин провалу мобілізації, що вже почався, про який тоді ніхто просто не говорив. Більшості керівництва країною про це, до речі, говорити тоді не було жодної можливості, тому що, перебуваючи в Мукачівському або Перемишльському котлі, їм потрібно було вирішувати інші, важливіші на той момент завдання. Підозрюю, що в цей момент частина влади, яка не встигла або не бажала переміщатися ближче до спокійного заходу, вирішила, що більше робити нічого не треба, що все само собою розсмокшиться, угоди однаково вже підписано. Чи не підписано, пролити все ж таки світло, га? Нікого більше закликати не доведеться, а якщо доведеться, то знову утворяться черги і, назвемо реакцію влади на ці події м'якіше, забила болт на мобілізаційні процеси. Що і відбувається далі за такого підходу? Болт не просто забитий, а й невпинно підбивається, щоб ненароком не виліз назад. Чому так відбувається? Теж відповідь на долоні. А навіщо займатися мобілізацією згідно з законом України, якщо можна звалити ці проблеми на Т Ц К, забезпечивши Т Ц К майже безроздільну владу і право стягувати хабарі за право бути відпущеним? Логіка проста, як вечірній гундосик. Ніхто не відкриє рота на ветеранів у складі Т Ц К. А те, що ця зграя солов'їв-розбійників перетвориться згодом на пересувні суди трійки, що збирають дань з багатих і нещадно відправляють навіть безногих керувати танками, тому що треба виконувати план. Так хто ж тоді знав? Зараз тим більше їх не можна розформувати, так нам кажуть, тому що крім них ніхто не здатний більше займатися мобілізацією в країні. І це правда, чиста правда, адже всі інші давно на це забили в очікуванні перемир'їв, переговорів і великих і всемогутніх виборів потім. Це я вже не з інтерв'ю розповідаю, це висновки з подій, описаних у ньому. З інтерв'ю я дізнався таке ще цікаве. За час, поки майбутній півшостий виступав у кварталі і закликав максимально хитати чинну владу, чинна влада побудувала дві лінії укріплень. Одна проходила по Бахмуту, не зумівши утримати яку ми отримали прорив на Авдіївку, друга ж проходила по Авдіївці, власне, здавши яку ми отримали прорив на Покровськ. Я зараз узагальнюю, сильно узагальнюю, мені важливі тенденції, тому що під Покровськом раптом виявилося, що на прекрасних клумбах і на новій бруківці не дуже зручно розташовуватися захисникам, а нічого іншого нові літца під Покровськом побудувати не спромоглися, а одним героїзмом і мужністю захиститися від прориву хвиль руських, які не припиняють атаки, ніяк неможливо. Потрібні дрони, потрібні міни, потрібна арта і багато що ще. Дрони почали закінчуватися разом із потоком волонтерської допомоги. Про атаки на волонтерів я як-небудь потім окремо розповім.
Міни волонтери поставляти не здатні, тому що не скасовано обмежень від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Про це я сто разів уже говорив також. Зате у нас повно героїзму. І ось це я вже без сарказму. Тільки ось герої у нас закінчуються, а з ними і героїзм. Додайте до того, про що я зараз розповів, розбалансованість системи управління армією, додайте створення підрозділів з нуля і відправлення їх одразу на нуль, замість того, щоб поповнювати бойові підрозділи свіжими силами, про які постійно твердить Бутусов, наприклад. Додайте брехню середнього командного складу наверх, додайте психологічний стан населення, що розхитується в інфополі, і ви отримаєте те, що отримав я. Ми не втримаємо не тільки Покровськ, ми не втримаємо навіть надію, якщо так триватиме й надалі. Потрібно терміново припиняти вихваляти офіс, припиняти нести нісенітницю і братися за голову. Якщо не здатні на це самі, використовуйте досвід таких генералів, як Муженко, благо він не відрікається від такої можливості. У самому кінці інтерв'ю в нього запитують про це, і він відповідає ствердно. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика й України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!